Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам сьогодні відзняти відео про те, як поживають мої цитрусові рослинки після пересадки. І ось подивіться, це у мене лимончик пандероза. Значить, я його пересадила, і якщо ви помічали на попередніх моїх відео, то він мав дуже велику кількість бутончиків. Ось ці бутончики, я їх не чіпала, вони самі потихеньку собі пообсипалися, ось тут спеціально не прибирала, щоб от ви побачили, вони самі тут потрошечку відривалися, самі скидалися, але деякі у мене, ось бачите, заквітли, ось так, ось такі у мене цвіточки, але, знаєте, розглянула так маточку, я, звісно, в них не бачу, це такі пустоцвітики. Ну, можливо, ще у мене інші будуть, ось бачите, тут ще у мене бутончики залишилися, ось такі. От, то, можливо, щось буде тут, можливо, хоч один лимончик, але в мене зав'яжеться. Ось, отакі вони в мене залишилися, їх небагато. Я їх, знову ж таки, не чіпаю, хай вони самостійно, значить, потихеньку квітнуть, і вже він сам регулює. І перенесла їх з другого поверху, бо зараз морози, і там у нас не дуже опалюється, то бачите, у мене такі от невеличкі жовті листочки, тому, але не всі, слава Богу, я думаю, що це у мене через холод. От зараз він у мене тут знаходиться біля південного віконечка, я думаю, йому тут буде класно. А ось грейпфрут, який садила моя донька, і потім я його пересадила, дивіться, пішов рости, бачите, ось у нього гілочка з'явилась новенька. І десь я бачила ще маленька гілочка, зовсім-зовсім маленька, а ось вона. Зараз, якщо вам видно буде, приберу ці листочки. Ось, бачите, ось така маленька знову також гілочка, ще одна з'явилась, тобто у нього починається активний ріст. Да? Ну, а пандероза мені вирішила спочатку заквітнути, а лише потім, я так зрозуміла, що лише потім вона мені буде надавати прирости. Ну, буду спостерігати далі, як воно буде все. В общем, подивлюсь, як вона далі себе, як цей лимончик буде далі себе вести. Ну і деревце моє, навіть не деревце, а кущик лавровий листик, да, далі у мене пішов рости. Він у мене також збільшився, і ось подивіться, є в нього молоденькі прирости також, бачите, починаються. Також дуже рада, значить, зробила для них усе правильно, раз їм подобається, раз вони почали в мене ось так рости, да, і я вже бачу результати. Ну, а тут у мене зверху ось така тепличка, я посадила, зараз так здаліка вам покажу, ось, посадила там кісточки лимона. Ну, подивлюся, щось буде, не буде. Ну, я сподіваюся, що буде, але вони ще не попроростали, тому показувати там особливо нема чого.
Так, ну зараз, якщо я спробую, ну зараз подивлюсь. Ні, мабуть, тут ще нічого немає. Бачите, ще немає ніяких сходів. Ще вони в мене думають. Ну, нічого, нічого. Сподіваюся, що щось у мене вийде. Тож, такі в мене новини щодо моїх цитрусових рослинок. Ну, я дуже рада, що і грейпфрутик відреагував дуже класно, і пандероза в мене цвіте, хоча і бачу, що пустоцвітики, ну нічого, нічого. Сподіваюся, хоч один лимончик буде. Тож всім дуже вдячна, зняла таке коротеньке відео вам показати моїх результатів. Я дуже задоволена. Всім гарного дня, бережіть себе і всім до побачення, до наступних зустрічей!